Привіт, це мій тихий рай. Сьогодні вирішила назбирати квітів чорнобривців. Вони дуже поживні, лікувальні, властивості дуже хороші. Можна робити чаї, можна робити масло. Для зору дуже добрі. Також антисептик, рани оброблять, масло роблять, обробляють ранки, хорошо загоює. Піджелудочна, желудок. Говорять, що треба темні кольори, щоб були потемніше. Ось коли починає холодати, вони стають набагато темніші. Ось сьогодні вирішила назбирати. Також буду те, що лишиться, буду зрізати і буду з, пере, ну, ізмільчати його і буду роз, роз, закопувати в землю. Дуже хороше від нематоди, від шкідників різних відпугує. Будемо, і буде як і підкормка, сидерат. Хочу в парнику положити і буду, хочу садити полуницю. Також бачила, прямо залажують у ґрунт, закопують і так пожив, поживу роблять для, для ґрунту і для всього. Так що рекомендую, дивіться, можна масло робити, настойки, просто сушити. Я також е, насушу, буду чаї пити. Я дуже люблю, особливо взимку, чаї на травах, тому мішаю різні трави. Минулого року і влітку, це в цьому році щось я не, не робила, так а то брала один цвіточок чорнобривців, листочок смородини, малини і там все, що в мене було, запарювала в заварному чайничку і робила такий чай, пила. Також буду збирати насіння, буду насівати. Дивилась вчора відео також, як сидерат можна садити його. Даже думаю, що, мабуть, в парнику посію, поки ще, може, не буде великих морозів, може, ще й зійдуть, і потім пересапаю, і буде мені як сидерат. Так що рекомендую. Пишіть коментарі, підписуйтеся, ставте пальчики догори. Жду ваших коментарів, тому що щось не бачу зворотнього зв'язку. Дякую за увагу. Дякую всім тим, хто мене підтримує і хто підписався. Пока.